Розділ чотирнадцятий. Людина, що народжена від жінки, короткий свій вік проводить у тривозі. Вона виходить, як квітка, і в'яне, вона втікає, наче тінь, і не зупиняється. І от на таку особу ти відкриваєш очі і тягнеш на суд із собою. Хіба може чистий походити від нечистого? Та у жодному разі ніхто. Але якщо йому визначено вік, так що число його днів та місяців тобі відомо, якщо ти накреслив його межу, якої він не може переступити, то відвернись від нього, і нехай відпочине, нехай натішиться, як той наймит, прожитим днем. Адже навіть дерево має надію, якщо буде зрубане, то воно знову відроджується, і його паростки ростуть далі. Хоч може бути, що його корінь у землі постаріє, і його пень у земному поросі стрюхнявів. Проте щойно воно відчує вологу, зразу пускає паростки і його галузки, наче молоді саджанці. А людина вмирає і лежить бездиханна. Коли виходить дух людини, то де вона? Як зникає вода з озера, як міліють і висихають ріки, так людина ляже й не встане, доки не щезнуть небеса, вона не пробудеться і не підведеться зі свого сну. О, якби ти мене сховав у шеолі і укривав би там мене, поки не промене твій гнів протягом призначеного тобою для мене часу, а потім згадав би про мене. Адже якщо людина помре, то хіба зможе знову жити? Я сподівався би протягом усіх днів своєї служби, аж поки не прийшла би мені заміна. Тоді ти покличеш мене, і я тобі відповім, адже ти тужитимеш за творивом своїх рук. Зараз ти рахуєш мої кроки, а тоді перестанеш слідкувати за моїми гріхами, бо мої гріхи будуть запечатані у вузлику, і мої провини тобою закриті. Насправді ж, як падаючи розсипається гора, як скеля зсувається зі свого місця, як вода шліфує каміння і як злива змиває порох землі, так ти перетворюєш у ніщо надію людини. Ти долаєш її, і вона щезає назавжди. Ти змінюєш її вигляд і відсилаєш її геть. Людина не знає, чи в пошані її діти, не відає, навіть якщо вони переживають ганьбу. Лише свою біль вона відчуває, тільки про себе тужить її душа.